Чуєш, Муська, спи, мамку не буди. Зрозуміла? Та зрозуміла, зрозуміла, я вже сплю. Мама, мама. Ну добре, і я вже буду спати. А всім спокійної ночі, завтра буде ранок. І зустріч нового року. Так, Мусічка, поки мама спить, то треба нам пооблизуватися, треба причепуритися, помитися, щоб зустріти Новий рік гарним, вимитими. Да? Це так треба, сонечко, да? Ну та, це ж Новий рік. Щоб все сяяло чистотою. Така традиція. Зрозуміло? І загадати бажання. Яке, сонечок? Яке саме-саме бажане бажання? Так? То я забажаю, забажаю собі.
Муся, Муся, вставай, вставай. Сьогодні ж останній день цього року старого.
Ой, ні, мамка, може, я ще посплю, та
Вставай, Мусечка, вставай. Пора мені на роботу, а вам їсти. І на променад іти, прапор треба піднімати.
Ой, ні, а Сонік піде підніме. Муська, ну вставай. Традиція в нас така разом піднімати, зрозуміла? Поняв, поняв, що тут такого незрозумілого? Ну що, дітки, готові? А променад і підняти прапор. Останній раз в цьому 2024 і зустріти завтра 2025. Готові. А чого не в ту сторону, якщо готові, треба в цю йти. Ось, мамка, може, ми в цю вийдемо, як люди в двері, та ні. Ми вийдемо, як коти в вікно. Ну то йди, почухай, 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 я піду вже на променад. Буду готовий. А, потягуся, потягуся, потягуся.
Ну що, пішли?
Пішли, Сонечко, що там розлоївся? Пішли на променад. Та й дуже йду поваляться надо тут. Ой, телячі ніжності. Давай, вставай. Ну, побігли, побігли прапор піднімати. Цікаво, що там за віконцем, коли ж та зима прийде.
Та, аж вам та зима, там холодно буде, сніжно.
Ну, добре, добре, не бурчи, давай. І прапор у вівторок, в останній день 2024 року піднято. Всіх вітаю, всіх на вулиці -1. Не прохолодно, тому що вітру нема, зорі на небі. Вітаю з цим чудовим днем, хай він буде спокійний, тихий і святковий. Ваш Соні, цьомки-бумки, пока. Гарно вам провести новорічну ніч і зустріти Новий рік 2025. І всі бажання хай збудуться всіх українців, всіх моїх підписників і непідписників.
Ваш Сонік, цьомки-бумки, пока. Ваша Муся, цьомки-бумки, пока. Приємність до всіх побажаємо Соніка. Ура! Новий рік скоро!